Всім привіт! Мене звуть Бугера Дмитро, і в цьому відео я вам розкажу, що потрібно для того, щоб записати пісню. І прямо зараз почнемо. От прямо зараз, без ніякого переходу. Дивіться, перше, що вам може бути треба, це, можливо, телефон. Якщо у вас є наушники хороші, теж пригодиться. Також це може бути петлічний мікрофон. Але телефон. Я думаю, у кожного є телефон. Ну, є люди, у яких нема. Ну, таке буває. А взагалі, самий хороший варіант — це мікрофон купити професіональний, звукову карту і ніяких проблем. Буде офігенне качество звука, а там уже узнавайте, який саме мікрофон купити. Далі. Бажано мати ноутбук. Пояснюю. Програма, в якій ви будете зводити свій голос з мінусом, вона знаходиться в основному на ноутбуці. Зараз я вам покажу, якою я користуюсь. Ось, запущена, значить, програма, називається FL Studio. Є багато таких програм, наприклад, Ableton. Ну, більше я не знаю, в принципі. Значить, я не буду пояснювати, як нею користуватися, тому що вона складна, і якщо у вас є бажання навчитися нею користуватись, дивіться відео людей, які показують, як робляться мінуси на якісь пісні або взагалі з нуля. Я, наприклад, так вчився. Значить, зведення голосу. Якщо ви вже освоїли цю програму, ну, не знаю, давайте я запущу зараз якийсь проект, де є мій голос. І ми зараз подивимося, які я плагіни використовую. А, да, ще дещо. Значить, ось проект, який називається Underground. І дещо я згадав. Значить, як записувати вокал? Просте таке питання, але пояснюю. От я, наприклад, беру телефон і в такому положенні його тримаю. Внизу він більше влавлює частот, аніж зверху. Тому краще примірно така позиція. Ви можете просто його держати в руках. Можете його десь зафіксувати, це діло ваше. Також бажано мати щось таке звукопоглощаюче, наприклад, поролон. Я при записі своїх пісень в основному використовую поролон. Я себе окружив ним і собі записую. Тоді ехо не так чутно. Якщо немає поролона, то можете використовувати подушки. Все таке, що не відталкує від себе звукові хвилі. Тому що, наприклад, стіна, вона їх відталкує. І так, тепер зведення голосу. Я взяв свою пісню, яка називається «Маріонетка». Можете послухати її на всіх музичних платформах. І зараз послухаємо, як воно звучить. Хоча давайте послухаємо спочатку, як воно звучало до зведення, а потім з.
Ну, давайте оцей кусочок, початок. Це на 11, і ми зараз його на нульову ставимо. Слухаємо.
Іноді трапляються непередбачувані речі. Емоційні гойдалки, падіння, взльоти теж до речі. Комусь потрібна користь, чинник маніпуляцій. Навколо вистачає людей акацій.
Тепер слухаємо з.
Іноді трапляються непередбачувані речі. Емоційні гойдалки, падіння, взльоти теж до речі. Комусь потрібна користь, чинник маніпуляцій. Навколо вистачає людей акацій. Думав, що легко все так буде, але твою воду хтось скаламутить. Ти думав, що всі люди будуть чесні, жадібність позбавляє честі. Обманюють тих, хто бореться за правду, отримуючи для себе користі багато, вичавлять тебе, як ганчірку, знайдуть нову.
Ну, давайте тепер подивимося, які ж ефекти я наклав. 11 мікшер. Ага. FabFilter Pro Q3. На жаль, цієї програми немає стандартної FL Studio, її потрібно буде купити. Таке життя. В принципі, це я букву С убрав, там, де в мене звуки С, якщо сильно виділяє мікрофон. Це я трошки вищі частоти вище зробив і між басовими і такими середніми частотами теж підняв. Ну, це я на слух роблю, немає якоїсь методики, як це відбувається. Це я зрізав високі частоти, всякі фонові звуки. І реверб. Геть маленький, але він є. Ну, покращує трошки для мене цю пісню. Давайте розглянемо тепер якусь іншу. Так, це трек, який я геть недавно виклав в YouTube. Можете його послухати. Ссылка буде десь отут вгорі чи тут. Ну, і також в описі. Так, ну ви вже чули.
Часта штука трапилась, яка неділями тяглась, не вирішив ти проблему, тепер вона геть не в тему.
Дві штуки хочу підкреслити. Значить, перше, на мастері в мене стоїть не лімітер, а soft clipper. Пояснюю, лімітер він дуже сильно зрізає гучність і частоти, і він питається зробити з усього щось одне ціле. Я, наприклад, при зведенні моя теорія така, що кожний звук, кожна мелодія бажано повинна бути десь отдельно.
Короче, десь отдельно і виділяється по-своєму. Да, воно должно общу картину давати, але я можу слухати в наушниках і прислухатися там до піаніно, допустим, до кіка, до хай-хета, клепа, до голоса. І так, значить, а тепер без ефектів давайте послухаємо. П'ятий вроде би був.
Часта штука трапилась, яка неділями тяглась, не вирішив ти проблему, тепер вона геть не в тему.
Тобто, це без автотюну, це без нічого. А зараз ми подивимося, які ж ефекти я наклав, що воно так геть помінялося. Значить, автотюн. Ну, це можна скачати. Fruity Reverb 2. <clears throat> Понятно все, да? І FabFilter. Reverb це значить ехо таке дає. І якщо у вас кімнатне ехо, наприклад, як в мене зараз, то Reverb 2 це для вас те, що потрібно. Ну і ось скільки я частот повирізав в голосі. Тобто оці середні частоти, трошки нижніх, підняв чуть-чуть верхні, звуки С, З, Ч приглушив і якісь фонові звуки комп'ютера. Ноутбука, точніше. Тому, да, це якось так. Зведення це нелегкий процес. Він, якщо ви хочете навчитись, буде вами освоюватись постепенно, скажімо так, поступово. Я його почав осваювати десь в 2020 році і. Ні, навіть раніше, в 2019 році, і потепер його осваюю. На жаль, в мене немає ніяких курсів, ніяких вчителів, які б мені щось десь казали. Але слух, самоучество дає свої плоди, але дуже довго, на жаль. В будь-якому випадку я розвиваюсь в цьому і вам раджу. Показав, що я роблю. З кожним роком моє зведення стає все краще, і ви переконаєтесь у моєму музичному альбомі. Тому чекайте, дуже скоро вийде альбом. Дякую всім за перегляд, бажаю вам гарного проведення часу, всього найкращого, до побачення.